Вітаю усіх гостей мого каналу та шанувальників моєї творчості. Я Юлія Величко. Ніким і ніколи не буде пройдений твій шлях. Ніким і ніколи. Ніхто не відчує ту глибину та холоднечу, в яку колись ти пірнав, і яка тепла течія дарувала спокій. Ніхто і ніколи. Ніхто і ніколи не буде шукати відповідь на запитання, де правду шукати, щоб для себе знати, любити чи кохати. Ніхто і ніколи. Ніхто не співатиме ту пісню сходження, коли ти радів від життя і співав від натхнення. Ніким і ніколи не буде пройдений твій шлях. Ніким і ніколи.